Далі ви кажете, що ціновий сегмент – це є середній та вищий за середній. Знову ж таки, чому саме цей асортимент? Чому саме середній та вищий за середній? Ви цілеспрямовано націляєтеся на цей сегмент? Чи ви просто, знову ж таки, ну, ставите ціни від балди? Що означає ціни від балди? Це означає, що коли ви, от я також, знову ж таки, опираючись на практику, підприємці діляться на декілька категорій. Одна категорія, вони стараються от по мінімуму ставити націнку на свій товар, щоб от не образити клієнтів, щоб вони не злякалися високої ціни, щоб вони від вас не втікли. І через це ви от ставите мінімальну націнку, лиш би втримати клієнта. Це один із способів формування ціни. І, скоріш за все, цей спосіб не відноситься до вас, тому що ви не працюєте в дешевому ціновому сегменті, а в середньому і вищому за середній працюєте. Але я знову ж таки кажу для інших глядачів, хто працює в ціновому сегменті нижче середнього. І коли ви от вибрали середній та вищий за середній, ви також повинні розуміти, що так, ви націляєтесь, скоріше всього, ви цілеспрямовано націляєтеся саме ось на цей сегмент, ви маєте певний тип клієнта, з яким ви працюєте. Але питання, чи правильно ви визначили потреби цього типу клієнта? Те, що ви продаєте ціни в такому діапазоні, це ще не означає, що сам клієнт, одразу от побачивши таку ціну, зразу каже: ні, оце для мене все, я йду купляю, от, тому що от ціна мені ось така підходить. Ні. Тут потрібно розуміти, що от взагалі клієнти, я вже про це також розповідав на своєму каналі, для тих, хто не бачив, я ще раз розповім, що взагалі клієнти діляться на декілька типів. Перший тип клієнта – це ті, які цікавляться виключно ціною, тобто для них головне взяти найдешевшу ціну. Другий тип клієнта – це є оптимали так звані, це є ціна-якість, це є ті клієнти, які шукають оптимальне співвідношення ціни і якості. Третій тип клієнта – це є ті, яким потрібно терміново купляти, от вони готові затерміново платити великі гроші. І четвертий тип клієнта – це є віп-клієнти, це ті, які орієнтуються на найвищу от якість, найвищий сервіс. Вони розуміють, що це вартує дорого і вони за це дорого готові переплачувати. Питання, ви націляєтеся саме на ось цей тип клієнта, ви націляєтеся саме на віп-сегмент, і якщо ви націляєтеся на віп-сегмент, то ви повинні розуміти, що тут важливо максимально детально вивчати попит, максимально сформувати підхід до таких клієнтів. Це є клієнти вищого рівня, тут зовсім інший сервіс, тут зовсім інший формат вибудування відносин із цими клієнтами. Ви не можете використовувати до віп-клієнтів той же підхід, який ви використовуєте, коли працюєте з типом клієнта ціна-якість. Це не супермаркет, бо дуже багато от підприємців, Вони як роблять? Вони думають, я поставлю зараз супервисоку ціну, а буду працювати як зі всіма. Ні, так не працює. Якщо ви даєте, от якщо ви націляєтеся на ось цей сегмент середній та вищий за середній, ви повинні розуміти, що вам доведеться підбирати підхід для таких клієнтів. Вам потрібно вистроювати правильні відносини з такими клієнтами. В них є певний запит на обслуговування, в них є певний запит на продукцію. Це також важливо враховувати, що саме ось такий тип клієнта, він має потребу в певному типі продукції. Якщо ми кажемо про світильники, в них має бути певний тип світильника, який буде відноситися саме до певного їхнього інтер'єру. І тут ми виходимо в ще один пласт потреб, який з'являється у цих клієнтів. Це є, наприклад, індивідуальні замовлення, тому що, ну, наприклад, ось такий тип клієнтів, він собі, візьмемо одного із них, наприклад, він купив квартиру, навіть цілий поверх купив, він планує його в такому розкішному стилі. Я не, я не знаю, як ці стилі правильно називаються, я в цьому не спеціаліст, але ви в цьому повинні бути спеціалістом. І от саме під цей стиль, під це оздоблення, яке вони з дизайнерами розробляли, ви повинні якраз таки і підбирати світильники. Або ви повинні додати сюди функцію, щоби ви могли, наприклад, працювати з їхніми архітекторами, з архітекторами цих клієнтів, і саме для них вже пропонувати, їм пропонувати під їхню ідею, під ідею цих архітекторів, під ідею цих дизайнерів, наприклад, пропонувати відповідне освітлення. І тоді це от реально великий ринок, на який ви можете виходити. Але це також потрібно робити правильно, тому що на цьому ринку є також багато труднощів, на цьому ринку є також багато нюансів. Тобто ви повинні зараз зрозуміти одну важливу річ, що націляючись на такий тип ціни, на такий тип клієнта, ви і формуєте відповідний асортимент. А то виходить така ситуація, що ви вибрали собі певний от тип асортименту, поставили його в середній та вище середнього ціновий сегмент і думаєте, от, будь ласка, приходьте, беріть в мене цей продукт. І такі клієнти, так, я прийду, в тебе куплю. Тут може бути дві суперечності. Або цей асортимент, який ви сформували, він може не попадати в цей ціновий сегмент, про який ви кажете, бути невідповідним йому. Або, наприклад, асортимент може бути невідповідний ціновому сегменту, який ви встановили. Тобто ці моменти також потрібно між собою подружити.